Доброго дня, це Громадський Ньюс. У студії працює Сергій Грішин. Тривожні новини з, зі Сходу, з Харківської області. Сьогодні вночі в Ізюмі сепаратисти з боку Донецької області напали на базу наших бійців, які здійснюють антитерористичну операцію. Правоохоронці повідомили, що двоє бійців Національної гвардії поранені, вони перебувають у районній лікарні. Не дивлячись на те, що події відбулися ще вночі, інформація про це з'явилася щойно, і ми намагаємося зв'язатися з представниками Міністерства внутрішніх справ для того, щоб ви нам дали подробиці цих подій. Слідкуйте за нами, ми будемо повідомляти вам пізніше про цю новину. Попередньо, за інформацією, один убитий з боку нападників, іншим вдалося втекти. А під Краматорськом терористи з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли одну з будівель військового аеродрому, де на той час перебували військовослужбовці. Про це повідомляють у прес-службі Міністерства оборони. Постраждалих серед українських військовослужбовців та мирного населення немає. Озброєні люди напали на довірену особу Петра Порошенка в Макіївці. Про це повідомляють у регіональному штабі кандидата в президенти в Донецькій області. На даний момент Нестеров перебуває в безпеці і за інформацією регіонального штабу чоловік сильно побитий. Створила тимчасову комісію для контролю за ходом розслідування трагедії другого травня. Я нагадаю, що кількість загиблих у результаті сутичок і масових безладів, які були в Одесі другого травня, становить сорок вісім людей, а постраждалих майже двісті п'ятдесят. І одна з головних новин дня, яку ми вже озвучували, призначений Кремлем прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов заборонив до шостого червня масові заходи на півострові. І він це мотивує тим, що за безпеки і через те, що неспокійно зараз на сході і на півдні України. І ми вирішили звернутися за коментарем щодо цього указу Нестерова, перепрошую, Аксьонова до заступника керівника Меджлісу Нарімана Джелялова. Він у нас має бути зараз на телефонному зв'язку. Пане Наріман, доброго дня.
Доброго дня.
Прокоментуйте, будь ласка, цей указ. Цей указ, це, власне, напередодні сімдесятиріччя трагедії депортації кримського народу заборонили фактично вам приймати участь в масових заходах. Як ви будете, як Меджліс буде на це реагувати і які ваші плани?
Звичайно, такі розмови про заборону проведення всекримського траурного мітингу ходили вже давно, ми десь так готувалися до такого розвитку подій. Але ми наголошували на те, що такий захід, який має величезну значущість для кримськотатарського народу, не можна забороняти, тому що люди будуть все одно виходити, і це не буде прикрашати владу, яка сьогодні є в Криму, не буде прикрашати дії цієї влади. Ми говорили про те, що краще для всіх буде, якщо Цей захід відбудеться, і він відбудеться на вищому організаційному рівні і під контролем Меджлісу кримськотатарського народу. Але все ж таки нас не захотіли почути, мотивували своє рішення тим, що дійсно нестабільна ситуація на півдні України, на сході та півдні України, нестабільна ще ситуація в Криму, є підозри про якісь провокації з боку третіх сил, ворогів там і так далі, і так далі. Тому вийшла така заборона і навіть рекомендовано другим пунктом цього указу і в районах, і на місцях а, також не проводити будь-яких а, масових заходів. Тобто не тільки центральний мітинг, а й взагалі інші траурні заходи з якоюсь певною кількістю людей заборонені. У нас це, звичайно, викликає велике збурення і незадоволення, тим більше, що цей указ суперечить указу президента Російської Федерації, який він видав що нещодавно стосовно кримсько-татарського і взагалі депортованих народів, де є положення про те, щоб уряд допомагав проведенню траурних заходів щодо сімдесятиріччя депортації з Криму. Тобто тут є ще такий юридичний казус. А що стосовно наших подальших дій, от з хвилини на хвилину почнеться засідання Меджлісу кримсько-татарського народу, скликаного в такий екстрений спосіб, після чого відбудеться брифінг голови Меджлісу, на якому він вже оголосить офіційну позицію і заяви та інші рішення Меджлісу стосовно цього питання.
Дякую вам дуже за вичерпний коментар по цій події. Нагадаю, на зв'язку з нами був заступник керівника Меджлісу Наріман Джелялов. Конституційний суд України визначив термін дії повноважень майбутнього президента України, який буде обраний на позачергових виборах двадцять п'ятого травня, і він буде мати повний термін повноважень – п'ять років. Я пропоную подивитися сюжет нашого відеографа Олександра Назарова.
Доброго дня, шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, шановні присутні. Відповідно до статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України та параграфу п'ятдесят сьомого Регламенту Конституційного суду України оприлюднюється рішення Конституційного, Конституційного суду України. Іменем України рішення Конституційного суду України у справі за конституційним поданням сто одного народного депутата України щодо офіційного тлумачення положень частин першої, п'ятої статті сто третьої Конституції України <clears throat> у системному зв'язку з пунктом шістнадцятим розділу п'ятнадцятого «Перехідні положення Конституції України» справа про строк, на який обирається Президент України від п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ять ер пе.
Виходячи з основного закону України, главу держави може бути обрано як на чергових, так і на позачергових виборах. Конституційний суд України наголошує, що положення статті сто першої, сто третьої Конституції України та інших її статей, які визначають конституційно-правовий статус Президента України, не містять норм, які б встановлювали б інший строк, крім п'ятирічного, на який громадяни України можуть обирати главу держави незалежно від виду виборів, чергових або позачергових. Отже, закріплений частиною першої статті сто третьої Основного закону України п'ятирічний строк – єдиний конституційно встановлений строк, на який обирається Президент України. Цей строк однаковою мірою поширюється як на Президента України, обраного на чергових виборах, так і на Президента України, обраного на позачергових виборах. Конституційний суд України вважає, що пунктом шістнадцятим розділ п'ятнадцять «Перехідні положення Конституції України» було доповнено для унормування конкретної ситуації, що виникла у зв'язку із внесенням змін до Конституції України стосовно правового регулювання виборів Президента України та необхідністю встановлення після проведення виборів глави держави сімнадцятого січня дві тисячі десятого року дати наступних чергових виборів Президента України, а саме в останню неділю березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Аналіз змісту положень цього пункту дає підстави для висновку, що ними визначено дату лише наступних чергових виборів Президента України, і ці положення не поширюються на правовідносини щодо позачергових виборів глави держави. Отже, Конституційний суд України вирішив: перше. Положення частин першої, п'ятої статті сто третьої Конституції України необхідно розуміти так, що Президент України обирається громадянами України на позачергових, як і на чергових виборах строком на п'ять років. Рішення Конституційного суду України є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим.
І сьогодні в рамках архітектурного фестивалю Connections відбулися дебати між кандидатами на посаду міського голови Києва. Вони пройшли за підтримки посольств Швейцарії, Данії, Франції та Німеччини. Громадське висвітлювало цю подію, і протягом дня ми покажемо вам репортаж звідти. На цьому я з вами прощаюсь до шістнадцятої години. Громадське слідкує за подіями і наостанок пропоную вам інтерв'ю з Павлом Канигіном. Це журналіст «Нової газети» російської, якого викрали сепаратисти пару днів тому. І от він вже в Києві, він звільнений, і він розповів нам про те, як він був у полоні.